Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Золота осінь. Саме время торгувати на базарі, бо молочка пішла вверх, попит пішов вверх, але молочка чомусь в моєму господарстві цьогоріч буде менше. І про це я знала ще на початку літа. Любі друзі, ану напишіть в коментарях, я чекаю, у кого в цьому році в стойловий період молодь корови зменшили надой. І якщо ви знаєте, чому, напишіть. А я продовжу. А також в цьому відео я вам розкажу, яке найкраще сіно я заготовила для кого і на коли. Так що залишайтесь з нами, буде цікаво, а ми продовжуємо. Ви знаєте, я не буду вам розповідати, як на початку літа всю нашу країну накрили дощі. І хто зберіг саме найкраще сіно, тот, хто скосив його. Раніше він втратив на кількості врожаю, але получив якість. Ви знаєте, я пригадую одну історію, коли я ще працювала, була молода і працювала в колгоспі, коли прийшла пора нараховувати премії, як гризлись між собою главний агроном і главний зоотехнік. Вони так гризлись, що збіглась вся контора. Знаєте чому? Агроном кричить: мені треба премію, бо ми заготовили на сто тонн сін більше. Главний зоотехнік кричить, рве на собі волосся, нахрен мені твої сто тонн, ти б краще заготовив на сто тонн менше, але щоб сіно було молоде, якісне, скошене в свою фазу. Ось бачите, ще в ті часи якості сіна приділяли таку важливу увагу. Ви знаєте, я не екстрасенс, я не бачу там через роки, через місяці. Я не колдунья, не можу вам на карти гадати, не таролог. Але знаєте, я давно замітила, що наша зірка Меркурій, бог торговлі, знаходиться в позі раку. І все тому, що у мене в цьому році погане сіно. Як я не намагалась його в цьому році заготовити, але або погодні умови, дощі мені портили цю ідею, або людський фактор. Так що, коли мені треба було заготовити якісніше сіно, для кого? Для моєї Моніки, бо вона буде телитися мене в, у кінці лютого, я майже пів області об'їздила, щоб знайти найкраще люцернове сіно. Так що, мої любі друзі, якщо у вас є гарне сіно, бережіть його саме на розстел своїх коровок, особливо після Нового року. Ну що, з цим питанням розібралась? Давайте розбиратися далі. Як я виходжу з положення з оцим поганим своїм сіном?
Мурка, Мурка, моя люба Мурка, що ти мені хочеш сказати? Вона щось хоче сказати. А ну послухаємо. А що ще хоче добавити моя рябка? Рябка, ну що ти відвернулась, не хоче розмовляти. Таке в мене життя. Навіть корови на мене ображаються. А чому вони ображаються? Тому що якість сіна погана. Вони кажуть: люба моя хазяйка, у нас шлунки не резинові. Ми не можемо виробити стільки слюни, щоб перетравити вдвічі більше сіна, щоб отримати ту енергію. Зараз я вам на прикладі покажу, про що вони мені казали. А ось про що вони казали. Якщо корова, споживаючи певну кількість сіна, найбільшу, наприклад, п'ятнадцять-двадцять кіло гарного сіна, получає ось стільки енергії, ось, то якщо сіно погане, навіть з'ївши його півтора або в два рази більше, що нереально для корови, вона получить менше енергії. Ну, це я багато налила. Від поганого сіна енергії в два рази менше. Ось чому мої корови на мене ображаються. Що вони їдять, вони стараються, а молочка немає, бо нема енергії в цьому сіні. Що нам треба робити? На наступний рік дивитись в календар, нема дощів, починати косити раніше. Хай ми втратимо декілька тонн, чи що у вас там, які поля. Але якість сіна буде гарніше, і корови вам скажуть велике дякую. Ви знаєте, не мною доведено, доведено вченими, що саме сіно першого укосу, першого, буде мати найбільшу якість переваримого протеїну і всіх тих питательних веществ, що треба корові. А сіно другого, третього і четвертого укоса, навіть якщо воно буде скошено в положену фазу, гарно висушено, гарно збережено, воно вже не то. От кажуть, перше воно на то і перше. Так що, любі друзі, ставимо задачу на наступний рік заготовити найкраще сіно. І повірте, будемо з молоком. Протримати корову в своєму господарстві без сіна неможливо. Можна обійтися без соковитих. Можна зменшити споживання фуражу зерносуміші, бо декілька кілограмів зерносуміші можна замінити соковитими. Наприклад, п'ять кіло картоплі – це равноцінно одному кіло зерносуміші. Кіло двісті сухих, сухого жому свекольного – це також один кіло зерносуміші. А ось сіно не можна замінити нічим, бо наші коровки все ж таки жуйні тваринки. Що ще я хочу сказати, любі друзі?
Сіно важливо завжди, навіть якщо ви вирішили якось підтримати своїх коровок і побалувати їх соковитими кормами. Але пам'ятайте, що коли ви додаєте соковиті корми, корова потребує ще більше сіна. Не набагато, кілограм на два, три, чотири, але їй треба дати більше сіна. Так що, бачите, соковиті не вирішують цю проблему. Якщо влажність вашого корму стане більше п'ятдесяти п'яти відсотків, і ви не дасте, не добавите сіна, то у ваших коровок впаде продуктивність. Вони зменшать надой і, як ітог, жирність. Так що без сіна не обійтись. Добавка соковитих не вирішить. Не вирішить це питання, так і ж і добавка зерносуміші. Тому що є приклад: не більше п'ятдесят відсотків в раціоні зерносуміші. Якщо перевищити, почнуться проблеми зі здоров'ям тваринок. І знову таки є залежність. Чим більше зерносуміші, тим більше корова потребує сіна. Так що хто б що не казав, але сіно – це головне. В нашому господарстві. Я не кажу про великі підприємства, бо там сіно майже не використовують, а використовують сілосо-сінажну суміш. Але не кожне домашнє господарство може заготовити сінаж. Ну що ж, мої коровки ремигають, жують, потім будуть відпочивати і робити мені смачне молочко. А я з вами прощаюсь. До зустрічі! Пишіть коментарі, пишіть, що вас цікавить. Я обов'язково зніму на цю тему відео. До зустрічі!